О, який дивний, чудовий цей день, я не забуду повік, як після довгих блукань у пітьмі Спаса Ісуса зустрів. О, який ніжний і люблячий друг, кращого більш не знайти. Він все зробив, щоб я в радості жив, і він темряву змусив піти. Зустріч з Христом змінила все життя, змінила життя, змила гріхи Його любов свята, любов свята. Він небеса ясні, як дарунок дав мені. Зустріч з Христом змінила все життя, змінила життя. Духом згори він мене відновив і благодать дарував. Взяв моє серце, його оживив, Божу родину прийняв. О, який ніжний і люблячий друг, радість у ньому моя. Буду хвалити він Бог мій Спаситель і славити вічне ім'я. Зустріч з Христом змінила все життя, змінила життя, змила гріхи Його любов свята, любов свята. Він небеса ясні, як дарунок дав мені. Зустріч з Христом змінила все життя, змінила життя. Зустріч чекає в оселях святих, де вже не буде гріха. Рідних побачу і друзів своїх, там я зустріну Христа. О, який ніжний і люблячий друг, мрії мої він здійснив. В руки Христа я віддав все життя в славний день, як Ісуса зустрів. Зустріч з Христом змінила все життя, змінила життя, змила гріхи Його любов свята, любов свята. Він небеса ясні, як дарунок дав мені. Зустріч з Христом змінила все життя, змінила життя. Він небеса ясні, як дарунок дав мені.
Зустріч з Христом змінила все життя. Амінь.